А в наявності в нас стильний велосипед Cross Flash в чудовому виконанні, чорно-червоному кольорі, широка покришка, що дозволяє нам проїхати будь-де. Оригінальне обладнання все Shimano. Провода у нас заховані в раму, двигун 500 Вт, Maxus, оригінальний, назва вигравірована. Акумулятор на даному велосипеді 13 Ампер годин, 48 вольт. Підкрилки в комплекті, а також в комплект додаємо от такий стильний шолом для вашої безпеки, щоб ви їздили і не переживали. Номер в профілі, велосипед в наявності.